Я стою на обліку тут, для того, щоб перейти туди до них, щоб отримати військовий. Да. Треба.
С левой стороны будет, да?
Да.
Сейчас выйдете.
Не, улица Краковская, я знаю, где, а именно Краковская 20, где находится исполнительная служба.
Там смотрите, слева или
А слева справа, там 19 заканчивается, идет 28.
Значит, на другой стороне.
316. Штраф, я зрозумів. З 9 по. Хай штрафують. Чудово, дякую.
093 465 42 44.
Ще якісь є домашні?
Ні, нема.
Все?
Все.
Все, чекаєте. Чекаєте визова, щоб телефон був на дякую.
Добре. Виходимо з військкомату, черги не, ми не помітили черги. З нами ніхто не спілкувався, але всі дані переписали та попросили чекати і щоб був включений мобільний телефон.